Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні вафлі на електричному грилі. Для цього нам потрібно збити три яєчка і додаю сіль відразу. Пів чайної ложечки, ось так десь. І все хорошо треба збити, щоб піднялось у нас яєчко в два рази. Ось, виходить у нас отакі яйця збиті. Тепер до них додаємо вісім столових ложок олії і чотириста мілілітрів молока. За смаком додаємо трішечки чорного перцю. Натираємо сир, я беру таку мілку тертку. Сира беремо сімдесят грамів. Нарізаємо цибульку, можна взяти також будь-яку зелень. Коли по сезону можна додати ще кабачок, чи будь-які овочі, чи ковбаску. Все за вашим смаком. До нашої яєчної суміші додаємо чотириста грамів просіяної муки. Я додаю ось так поступово і буду дивитися, скільки потрібно. Потім додаємо чайну ложечку розрихлителя, розпушувача. Додаємо відразу цибульку і додаємо сир. Все хорошо перемішуємо. І додаємо ще муку. Знову перемішуємо. Ось дивіться, у нас вийшло ось таке тісто. У мене війшло якраз рівно чотириста грамів муки. Ось гриль нагрівся. І я викладаю по дві столових ложечки. Ось.
І накриваємо. Давайте дивитися, що у нас вийшло. Дивіться, яка краса. Все легко відстає.
And I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Все легко відстає і дуже красиві рум'яні.
Again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Ну що, мої хороші, ось у нас вийшла ціла гора таких смачних вафельок. Беріть собі на замітку, дуже смачно і швидко. І не потрібно ніякої вафельниці. А якщо вам подобається такий рецепт, пишіть мені в коментарях, і ми ще приготуємо такі, такі ж тільки солодкі. Дивіться мій канал, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал і всі до нових зустрічей. Пока-пока!
Lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening?